Виконуємо номер тисяча чотириста сорок два із підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. За одну годину учень виготовляє десять деталей, а майстер п'ятнадцять деталей. Певну кількість деталей майстер може виготовити на дві години швидше, ніж учень. За який час цю кількість деталей виготовить майстер? Приступаємо до виконання. Пригадаємо матеріал п'ятого класу. Ми розглядали продуктивність праці – це кількість роботи, виконана за одиницю часу. Ми її позначали літерою N, час роботи позначали літерою Т і обсяг роботи позначали літерою А. Обсяг роботи дорівнює продуктивності праці, помноженій на час виконання роботи. А тепер читаємо умову задачі і заповнюємо нашу таблицю. За одну годину учень виготовляє десять деталей. Це наша продуктивність праці учня. Деталей за годину. А майстер п'ятнадцять деталей за годину. Певну кількість деталей майстер може виготовити на дві години швидше. Тобто йому потрібно на дві години менше часу. На дві години менше. За який час цю кількість деталей виготовить майстер? І обсяг роботи в нас однаковий. Позначимо час, за який майстер виготовить певну кількість деталей змінною х. Позначимо час, за який майстер виготовить певну кількість деталей змінною х.
Раз майстру потрібно на дві години менше, то учню на дві години потрібно більше. Тоді х додати два. Він виготовить певну кількість деталей за х додати дві години. Тепер знайдемо обсяг роботи нашого майстра. Продуктивність праці множимо на час виконання. п'ятнадцять множимо на х буде п'ятнадцять ікс. І обсяг роботи учня десять множимо на х додати два. За умовою обсяг роботи однаковий можемо замінити математичним знаком дорівнює. Маємо рівняння. п'ятнадцять ікс дорівнює десять помножити на суму х і два. Помножимо десять на кожне з чисел в дужках. десять множимо на х буде десять ікс, десять множимо на два буде двадцять. Перенесемо доданок зі змінною у ліву частину, змінивши знак на протилежний. Зведемо подібні доданки, віднімемо їх коефіцієнти і помножимо на спільну буквену частину. п'ятнадцять відняти десять буде п'ять. Маємо п'ять ікс дорівнює двадцять. Поділимо на п'ять. Х дорівнює чотири. Майстер виготовить певну кількість деталей за чотири години. Майстер виготовить певну кількість деталей за чотири години. Записуємо відповідь чотири години. Номер тисяча чотириста сорок два виконано.